Різдво Борсука Буркотуна. Слухайте нові історії на каналі Планета казок. Було майже Різдво. Підготовка до свята в лісі була у розпалі. Звірята метушилися, ставили ялинку, загортали подарунки, готували смачні пудинги та пироги. А малеча поряд гралася та весело пищала. Усі з нетерпінням чекали Різдва. Ну, майже всі. Борсук Буркотун визирнув у вікно і ще більше насупився. «Щасливого Різдва!» – вигукнула до нього білка. «Щасливого Різдва? Пфу!» – крикнув він у відповідь. «Що за дурниці? Яке Різдво? Я свідома істота, і під час холодної зими я сплю. Ну все, з мене досить. Я йду спати до весни. А якщо мене хтось розбудить раніше, я буду дуже сваритися». І з цими словами він з грюкотом зачинив вікно. Бах! Борсук Буркотун знав, що прокинеться голодним, тому перед сном ще раз перевірив свою комору. Там були пудинги, соління, тістечка, шинка, різні види сиру, хрумкі крекери, баночки з фруктами і солодким джемом. Ось так краще, заспокоївся трохи він. Потім борсук наповнив грілку гарячою водою і заліз у ліжко. Не встиг він заплющити очі, як у двері хтось постукав. Тук-тук-тук. Це був кріт. «Щасливого Різдва, пане борсуче!» – тремтячим голосом мовив він. «Перепрошую, що турбую, та це дуже важливо. Я хочу прикрасити вогниками ялинку, але вона занадто висока. Позичте мені, будь ласка, свою драбину». «Різдвяна ялинка?» – вибухнув борсук. «Пфу, і ще три рази пфу. Різдво призначене для сну. Саме це я зараз і намагаюсь зробити», – сказав буркотун і грюкнув дверима. Бах! Драбину йому треба, ще чого, буркнув під носа борсук, забираючись у ліжко. Я просто хочу лягти спати, тільки і всього. Дайте мені нарешті спокій. Він зазирнув під ліжко і доклав туди ще трохи їжі до весни. Цукерок, печива, вишневих кексів.
Потім загорнувся у теплу ковдру і тільки-но захропів, як у двері знову хтось постукав. Стук, стук, стук. Цього разу прийшла білка. «Привіт, борсуче!» – радісно вигукнула вона. «Я принесла тобі різдвяний подарунок». «Різдвяний подарунок?» – пирхнув борсук Буркотун. «Пф, і ще три рази пф. Різдвяні подарунки не для мене. Все, чого я зараз найбільше хочу, це трохи спокою». І він знову грюкнув дверима. Бах! Тепер борсук Буркотун розсердився не на жарт. Аби хоч трохи заспокоїтися, він подумав про пляшки із домашнім лимонадом у погребі. Потім ліг і заплющив очі. Але заснути ніяк не вдавалося, голова трохи мерзла. Раптом у двері голосно постукали. Стук, стук, стук. Ну що знову? Борсук Буркотун стомлено зітхнув. Він був настільки виснажений та розлючений, яким тільки може бути борсук. «Борсуче, борсуче!» – захекано мовив кролик. «Допоможи, будь ласка, там, там кріт застряг, аж на вершечку ялинки. Ходімо швидше, бо він може впасти». «Пф!» – буркнув борсук. І ще три рази пф. Скільки можна? Чому ви просто не можете дати мені спокою? Грюк. Нарешті борсук Буркотун заснув, але невдовзі він почав ворочатися, здригатися, перевертатися. Йому снився кріт на вершечку ялинки. Бідолашний ледь-ледь тримається однією крихітною лапкою за верхівку ялинки. Він весь тремтить і, здається, ось-ось впаде. «Ні!» – закричав борсук Буркотун і підхопився з ліжка. Що я накоїв? Він зіскочив з ліжка, схопив драбину і вибіг на вулицю. Борсук підбіг до ялинки і вигукнув: «Тримайся, кроте!» Він піднявся по драбині, обережно взяв крота на руки, потім допоміг йому спуститися на землю. «Мені дуже шкода», – сказав борсук Буркотун. «Яким сварливим дурником я був.
Тепер ти став героєм, сказала білка і повернула борсукові його різдвяний подарунок. М'який пухнастий нічний ковпак. Але я був таким буркотливим, сказав борсук. Як мені все виправити? І тоді йому на думку спала ідея. Він вирішив влаштувати гучну різдвяну вечірку. Різдвяна вечірка у борсука була найкращою за всі інші, які влаштовувалися у лісі. Від смаколиків ломився стіл. Тут були і пудинги, і соління, і тістечка, і сир, і шинка, і джем, і печиво, і кекси, і домашній лимонад. Скільки сміху, скільки жартів в лісі ще не чули. Веселощі не вщухали до пізньої ночі. З Різдвом усіх, розчулився борсук. І якщо ви не прийдете до мене на вечірку наступного року, я знову стану дуже сварливим.